Ультиматум військових. Ветерани російсько-української війни вимагають повної люстрації антиукраїнських політиків. З відповідною заявою виступив голова громадської організації Асоціація підприємців-ветеранів АТО Сергій Позняк. У зверненні до парламенту він вимагає заборонити членам антиукраїнських партій пожиттєво брати участь у політичному житті країни. Йдеться про колишніх членів партій «Опозиційна платформа за життя», партії «Шарія», «Наші», «Русь Єдина», «Блок Володимира Сальдо» та інших зрадницьких політсил. Сергій Позняк заявив, їх потрібно назавжди викреслити з української політики.
Вимагаю від депутатів Верховної Ради заборонити зрадницькі партії, політичні об'єднання та рухи, які представлені у Верховній Раді та поза нею. Заборонити їм довічно брати участь у політичному житті України та підтримати законопроект про антикремлівську люстрацію. Невиконання нашої вимоги будемо вважати зрадою українського народу. Слава Україні!